Нещодавно спортивний майданчик по вулиці Сонячна перетворився на епіцентр волейбольних баталій серед школярів. В рамках тижня фізичної культури та спорту чотирнадцятого вересня волейболісти змагалися за звання найкращих на спортивному заході, організованому Центром фізичного здоров'я «Спорт для всіх» під керівництвом Олексія Сирбула. Саме він об'єднав юних спортсменів міста Білгород-Дністровський та Молоської О Т Г. Олексій розповів про спонсора сьогоднішнього заходу.
Сьогодні у нас є спонсор заходу, це Олександр Радько. Я дуже вдячний йому, він завжди долучається до наших змагань, з можливості допомагає, закупає подарунки, закупає інвентар спортивний, також медалі та грамоти. Ну, тому що зараз дуже складна ситуація фінансова, і комунальна установа «Спорт для всіх» не завжди за свої кошти може придбати подарунки. І, звісно, мені хотілося б в першу чергу сказати велике дякую і вклонитися, низько вклонитися нашим хлопцям-воїнам, які захищають і боронять нашу країну від російських загарбників, які напали на нашу країну. І ще раз кажу дякую. Поки ми хлопці воюють і дають нам змогу тут працювати, ми будемо робити все те, щоб їхні діти працювали, навчалися, займалися спортом і жили життям, яким вони жили до війни.
Надалі ми поспілкувалися зі спонсором, який розповів, що сам в минулому займався футболом та хокеєм і вважає, що саме заняття спортом в житті молоді є надійним фундаментом для повноцінного та всестороннього розвитку хлопців та дівчат.
Коли є можливість така, ми стараємося допомогти, надати спонсорську допомогу для проведення е, спортивних свят. Це дуже важливо підтримувати як і спортивну форму їхню, так і спортивний дух, і дух взагалі в період такої обстановки в країні. Тому наша задача якби виховувати, підіймати в них спортивний і військовий дух. Наша задача взагалі як організації – це виховання, військово-патріотичне виховання молоді.
Перш ніж розпочати змагання, усі учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність України.
Мені б хотілося разом з вами вшанувати пам'ять хвилиною мовчання наших хлопців, воїнів, які загибли під час війни, яка, на жаль, зараз відбувається у нас в країні. І серед цих хлопців теж було дуже багато спортсменів, які віддали своє життя за нашу країну і за те, щоб ми з вами займалися спортом. Прошу вас, вас почтить пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Цікаво було спостерігати за жадою до перемоги та змаганнями нашої молоді. Що ж до результатів турніру, перше місце виборола команда випускників спорту для всіх, друге школярі з Мологівської громади, а бронзу та четверту позицію посіли команди шкіл номер сім та номер шість міста Білгород-Дністровський. По закінченню змагань переможці та учасники отримали кубки та медалі, волейбольні м'ячі та солодкі подарунки. Дякуємо організаторам та спонсорам заходу за заохочення молоді та сприяння їх фізичному та моральному розвитку. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.